Потоки води, що мчать вулицями, хаос на дорогах, повалені дерева, а ще побите скло будинків, машин і навіть літаків. Такі наслідки шторму, що вразив у четвер Стамбул. Разом із великою зливою в місті випав град завбільшки з м'ячик для гольфу. Близько 10 людей постраждало, двоє серйозно. Міжнародний аеропорт Ататюрк призупинив прийом і відправку літаків. Коли один з авіалайнерів здійснював аварійну посадку через негоду, градом розбило скло в кабіні пілота. На щастя, минулося без жертв. А в порту вітром повалило кран. Це спричинило вибух і пожежу, яку незабаром змогли взяти під контроль. Повідомляють також про обвалення мінарету. Це вже друга за місяць велика злива, що випала в Стамбулі. Попередня 10 днів тому стала найбільшою для цього турецького міста за майже 10 років.